Всім привіт! Мене звати Людмила, і сьогодні я хочу показати вам мої придбання під завершення двадцять третього року, які я отримала вже в двадцять четвертому році. І один із перших моїх замовлень — це був такий набір «Магія жовтня» від Лелі. Дуже гарний набір, такі ніжні кольори. Це мій перший набір від компанії Леля. Сподіваюсь, мені він дуже сподобається у відшиві. Коли буду вишивати, обов'язково поділюся з вами. Також я придбала від затишних хрестиків ось такий будиночок. Це будиночок гортензії в саду. Чому він без опакування, не дивуймося, тому що для мене була відправка і намагалися все компактно вкласти. На жаль, коробка не вмістилася. О, сфокусувалося. Гарний бісер. Ні, не сфокусувалося. Ну, фокусуйся. Ось такий гарний бісер. Також два гудзичка, лієчки, ось такі ниточки на планшетці. Також я придбала ось такий набір гудзичків. Хочу ось цей будиночок і пташечку використати в своєму будиночку від Mill Hill. Саме котедж, мені здається, дуже буде пасувати. А також на Чорну п'ятницю я придбала від WonderlandCrafts ось такі набори. Розумію, що вже новорічні свята майже минули, але мені дуже хотілося відшити символ мого року. Ось такий тигрик, дуже гарний. Потім ось така кулька гарна, вона там всередині з такими леліточками, які будуть всередині рухатися, дуже гарний візерунок.
Далі ось такий олень, теж новорічний, але нічого страшного. Я майже не вишиваю згідно сезонів, тому підійде. Потім ось такий гусачок і така ялинкова іграшка. Дуже гарні. Ну, тут з того боку взагалі нічого не видно. Дуже гарно. Такі мої придбання під завершення двадцять третього року. А вам дякую за увагу, миру, здоров'я та щастя. До побачення!